Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами огляд косметики від компанії Sample Beauty. А цю косметику я отримала в б'юті-боксі від компанії Beauty Bay. Як ви пам'ятаєте, мені прийшло дуже багато різної косметики, як палетки, так і рідкі тіні, так і звичайні просто однушки і так далі. Тому сьогодні у нас з вами буде огляд на палеточку Immensity від Beauty Bay, а також я вам покажу свочі рідких е, тіней, а також однушок. Якщо вам буде цікаво огляд на рідкі тіні, також однушки, пишіть у коментарях, я зроблю окремий огляд. Але якщо вас цікавить огляд на палеточку Blooming Lovely, вона буде у наступному відео, тому дочекайтеся обов'язково огляд на цю чудову велику палетку. Так, ну, так як я сказала, сьогодні у нас з вами буде огляд на палетку Immensity. Вона маленька, тут всього лише десять рефілів. Так. Ось так вона у нас з вами виглядає. Доволі такі гарні відтіночки, але знаєте, що мені нагадують? Коли ви робите манікюр, є таке поняття, як а, молочне покриття. От вони мені нагадують, хоча і яскраві відтінки, але таке враження, знаєте, як вони як будто якісь молочні, якісь такі ніжні, не настільки насичені. А, Будемо з вами сьогодні робити з ними макіяж, будемо пробувати, як вони себе поводять на обличчі, які вони у використанні і взагалі які вони по насиченості. Так, якщо вас е, смущає мій пластир, не дивуйтесь, це пластир від прищиків. Краще будете дивитися на пластир, ніж на мій прищик. Так, ну що, я відійшла від теми, продовжуємо. Зараз я підготувала обличчя, нанесла тональну основу та пудру. Зараз нанесу основу під тіні. І ми будемо з вами починати. До речі, я сьогодні також використала гель, б'юті-гель, який мені попався в цьому ж самому боксі. Ось так він виглядає. Що я можу сказати по першому враженню? Гель як гель. Таке враження, що це просто гель, який зволожує шкіру. Але наскільки добре він зволожує, я не знаю. Я поки що не розпробувала, тому що мені знадобилося доволі таки багато геля, тобто він йде нежирним. А мені прийшлося там двічі чи тричі зробити нажаття, тобто вийшло доволі таки багато продукту, щоб нанести на все обличчя і зволожити всі ділянки моєї шкіри. Ну, таке собі. Ну, будемо пробувати дивитися, як воно далі себе поводити. Так. І сьогодні в макіяжі, так, щоб воно не відблискувало, я буду використовувати верхній ряд тіней. Ем, вони мені здаються більш цікавішими, ну, принаймні, хоча б з ними придумала якийсь макіяж, тому що, погодьтесь, палетка доволі таки яскрава, і, на жаль, моя уява і мої руки криві не дозволяють придумати якийсь більш оригінальніший макіяж. Е, тому будемо використовувати верхні Верхній рядок. І перший це у нас буде жовтий колір під назвою Core. Ми його беремо. Так, на кісточку набирається добре. І наносимо на початок ока в уголок. Так, переноситься також, ну, як сказати вам, не дуже добре. Хотіла сказати спочатку, що добре, але бачу зараз, що ні. Колір іде доволі таки тьмяний. Все ж таки для таких тіней необхідна підложка, щоб колір був більш яскравіший, але він, тим ж не менш, трошки наслаюється. Тому, в принципі, в принципі, наслоїти його можна. Якщо наносити декілька слоїв, то, в принципі, можна наслоїти. Як вам? Доволі таки яскравим виглядає. Бо мені він якийсь, якщо чесно, доволі таким тьмяним іде. Ну, я вам кажу, вони такі більш матові, не матові, а молочні, але добре сипляться. Тобто треба кісточку обтрушувати після того, як набрали тіні. Тому що іначе у вас все обличчя буде в цих тінях. Ми з вами зробимо такий яскравий макіяж. Ми з вами його вже робили з такими самими кольорами. Але у нас була трошки інша техніка нанесення, а сьогодні ми спробуємо іншу. Не знаю, наскільки то вийде. Моя мета вам просто показати, як продукти себе поводять на обличчі і як з ними у користуванні. Що зручне, що незручне і так далі. Так, ну ось такий от у нас жовтий колір вийшов, доволі яскравий, чи ні? От я навіть не знаю, чи він яскравий, чи ні. Ви що скажете? Ну, здається, непоганий. Добре. Так, це у нас був перший колір Core, жовтий. Тепер ми беремо а, оранжевий колір, це у нас Apex. І наносимо його трішки на наш жовтий. Наносимо, але зовсім-зовсім трішки, просто щоб зробити перехід. Не розтягуємо набагато. Так, в принципі, одні тіні добре перекривають інші, але знов-таки ж вони йдуть доволі світлими, тобто їх треба доволі таки добре наслаювати.
Так, я обов'язково зроблю свотчі, покажу, як виглядають всі відтіночки. Так. Хотіла не сильно розтягувати, але бачу, що занадто сильно вийшло. Щось з вами таке мудрую, не знаю що, не знаю, що з цього вийде, але нічого. Буде все норм. Я так сподіваюся. Поділіться, будь ласка, у коментарях, чи чули ви раніше про компанію Beauty Bay, якщо чули, то чи користуєтеся даними, ну, чи користуєтесь продуктами цієї компанії, якщо користуєтесь, то як вам якість? В мене, звісно, продукти не від Beauty Bay, від Sample Beauty, можливо, це їхня дочірня фірма, я не знаю, чий це бренд. Так, далі, після оранжевого ми беремо а, червоний відтінок, що називається Magnitude. Ось. Ось такий от гарний червоненький. Ми сьогодні спробуємо з вами по максимуму спробувати різних кольорів, наскільки це можливо. От. Для того, щоб просто подивитися на дані кольори. Так. Це, до речі, мій був перший б'юті-бокс від Beauty Bay. А, не знаю, чи перший і останній. Поки я там бачу, що бокси ті, які є, мене не дуже вражають. Чому? Тому що зараз в них в наявності є бокс від Jeffree Star. Я хочу собі косметику Jeffree Star, я знаю, що це класно. Але також знаю, що Jeffree Star е, теж е, відомий з такими от яскравими відтінками. А мені, чесно кажучи, цих яскравих відтінків вже і так доволі багато, і вони не настільки ходові, як, наприклад, інші відтінки. І мені буде шкода, якщо я отримаю косметику, яка буде просто лежати і пропадати. Я не хочу просто збирати косметику, щоб вона в мене аби була. Я хочу, щоб та косметика, яка в мене була, щоб я нею могла користуватися, і бажано, щоб вона в мене закінчувалась. А не я її викидала, бо в неї закінчився термін придатності.
Тому я поки стосовно Jeffree Star думаю, тому що, знову-таки ж, невідомо, що там попадеться. Там може бути все, що завгодно в тому наборі. Тому в мене є певні сумніви щодо цього. Так, нанесли. А тепер ми беремо наш останній такий яскравий рожевий відтінок, називається Boundless. І на, і ним виводимо собі стрілочку. Так, пробуємо. Але тіні, звісно, сипляться страшенно. Так, ну, в мене зараз буде явно не макіяж не на щодня, не на вихід, а якийсь такий яскравий. А, що я скажу, оцей от рожевий, він дуже-дуже яскравий. Так, і те, що я хотіла змінити, це я піддивилася дану ідею. Ми цей рожевий розтягуємо повністю на все наше повіко. Не знаю, що з цього вийде, хоча от якщо порівняти перелив червоного і цього рожевого, його практично не видно. Він нам повністю, повністю вони зливаються, і різниці між ними немає. Ну як вам? Погодьтесь, такого в нас ще не було. Це доволі таки яскравий макіяж. Я настільки яскравим ще не ходила. Так, ну ми зараз попробуємо ще на другому оці це все відтворити, щоб у нас була гарна симетрія. Але якщо ви думали, що це кінець, то ні. Я ще придумала дещо. Ну, як придумала? Підглянула. Я кажу чесно, ідеї на такі яскраві макіяжі я підглядаю, тому що я не творча людина, мені важко щось придумувати, щось е, вигадувати в такому от е, руслі. Тому я просто знаходжу картинки і намагаюся їх повторити тими тінями і тими продуктами, які в мене є в наявності.
Не завжди то виходить, але я пробую і стараюсь. Краще так, аніж взагалі нічого не робити. Так. Ну, як вам? Погодьтесь, доволі таки незвично. Такий макіяж підійде для тих, у кого відкрите око, кого буде видно це все, тому що так як у мене, якщо закриті очі, то по суті у вас видно тільки червоні тіні. О. Договорилася і кісточкою вже домахалася, що собі ніс помалювала. Ну, то таке. Так. І тепер що я далі придумала? Нам ж також з вами попалися однушки. І нам попався з вами чудовий засіб, мультифункціональний ліквід. Цей засіб використовується для того, щоб його капати на тіні, їх розводити і малювати стрілочки. І ми з вами це спробуємо зараз зробити. Мені дуже сильно сподобався ця от однушка Night Shift. Просто вона неймовірно переливається. Давайте вам зараз покажу ще зразу її свотч. Ви тільки подивіться на цю красу. І тому я хочу ось ці тіні використати. Зараз ми подивимося, як цей ліквід діє. Да, заради такого я попсую тіні, тому що я не знаю, чи це... Ну, вони ж сказали, що можна використовувати, значить можна. Так. Ну от якщо це сухі тіні, а це коли наносити ось цю ліквід мультифункціональну. В принципі, ну скажу чесно, різниці я не бачу. Це хіба що нам писало, щоб використовувати його потім як підводку. Ну, хіба що. Ну що, наносимо. Тільки будемо його наносити на нижнє повіко, а не на верхнє. Або знаєте, що я думаю? А якщо ми візьмемо ось цей синій, зверху нанесемо ось цю підводочку. Да. Я передумала, секунду. Як то кажуть, прямий ефір. Нічого не приховую, все записую так, як є. В реальному часі. Так. Ми з вами, ми з вами, ми з вами візьмемо з нашої палетки ось цей темно-зелений відтіночок. Називається And Beyond. І нанесемо його на нижнє повіко. Повністю на все.
Розтушовуємо, трошки його розтягуємо, розтушовуємо. Так. Ну, скажу я вам, зелений має пігментацію трошки краще, він більш насичений. Можливо, це була проблема поганої пігментації виключно жовтого за рахунок самого кольору, що у нас колір йде доволі такий. Ну, жовтий мав би бути теж насиченим, але він все ж таки йде більш світлим. Роже... Останній рожевий, він просто колір фуксії, він дуже насичений, дуже класно лягає. Ну, я вам скажу, що не дивлячись на все це, вони доволі таки легкі у використанні. Так, і тепер ми поверх зелених тіней будемо наносити ось цю підводочку, яку ми з вами самі і зробили. Ну що, як вам? Мені таке враження, як будто щось не хватає зверху. Давайте я зараз закінчу весь макіяж обличчя. А, думаю, ну, звісно ж, нафарбую вії, а, наклею накладні вії. І я думаю, що тоді з ними макіяж буде більш яскравим і більш е, вираженим. І тоді буду чітко підкреслювати, підкреслювати весь наш макіяж. Зачекайтеся, через пару секунд повернусь. Ну ось я і повернулася. І як ви бачите, з накладними віями, а також з повним макіяжем, мій макіяж очей виглядає зовсім іначе. Оцініть тепер його, коли, скажімо так, готовий повний образ. Як вам? Так, іде доволі яскраво. Але що ви очікували отримати, коли у вас ось така яскрава палетка? Ви не можете нічого іншого зробити, окрім якогось такого яскравого макіяжу.
Тому маю ось такий результат. До речі, губи нафарбувала помадою від компанії Loreal Paris. Мені ця помада також попалася в адвент-календарі від L'Oreal. Це два в одному, ви наносите спочатку колір, а потім закріплюючий бальзам. Не обіцяють стійкість двадцять чотири години. Не знаю, наскільки вона буде стійка, я це ще перевірю, протестую. Проте стосовно аромату я закохалася. Дуже гарно пахне, що помада, що бальзам, дійсно неймовірно, навіть такий солоденький запах, запах е, цукерок. Проте помада, вона йде дуже і дуже рідка, тому якщо у вас немає там карандаша, так, наприклад, як в мене його не було, помада розтікається по всіх контурах, по всіх ямках, кругом-кругом вона розтікається, тому нею доволі таки важко малювати. Але мені колір сподобався, дійсно дуже гарна помада. Так, ну а тепер поговоримо про тіні. Ну, а якщо ми повертаємося до нашої палеточки, вона йде у нас ось така от яскрава, доволі такі всі яскраві кольори, гарно наносяться, проте жовтий є доволі таким світленьким, осипаються, але все ж таки в більш темних кольорах більш насичена пігментація. Дуже класна палеточка. Так, а тепер поговоримо про рідкі тіні. Перший колір це у нас такий насичено синій, він називається Vigour. Можливо, вам буде видно. Де дуже гарний, але тіні йдуть занадто кремові, то вони йдуть дуже-дуже такі насичені. Наступний відтінок тіней у нас такі яскраво-жовті, називається Master. Мені єдине не подобається, що вони йдуть тіні всі такі потріскавшіся, але також ці тіні йдуть дуже-дуже насичено жовтими. Так, і останні тіні рідкі, йдуть такі вже коричневі, більш базові, називаються Robust. Тепер переходимо до тіней однушок. Звісно ж, перші це ті, які мені сподобались найбільше, ось такі от зелені. Це у нас Night Shift. Я вам вже показувала його сводч, але все ще покажу заново, тому що я ніяк не можу ними налюбуватися. Це дійсно неймовірно гарний колір. Так, наступні тіні це у нас ідуть ось такі от насичено сині. Вони у нас називаються Dory. Прямо як рибка Dory.
Тобто йдуть доволі таки насиченими. Так, і третій відтіночок, це у нас ідуть такий от світло-коричневий, ходовий відтіночок, це у нас Wholemeal. Тобто якраз такий розтушовочний яскравий розтушовочний відтіночок. Ну ось і закінчилася перша частина огляду на косметику Sample Beauty. Як вам? Діліться в коментарях. Як для мене, це доволі таки яскрава косметика, яка підійде не для кожної дівчини. Рідкі тіні, вони йдуть доволі важкими у використанні, тому до них треба призвичаїтися. Зелений – це просто мій фаворит, я його обожнюю. А сама палетка, вона теж іде доволі цікава. Діліться, як вам, чи сподобався даний макіяж, чи подобається дана косметика. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!